Вітаю! Ви на каналі Style Time. До вашої уваги годинник Casio із аналогової лінійки бренду. На циферблаті розміщені чіткі арабські цифри. Також дублюються малі числа після полудня. Зверху логотип Casio. Знизу зазначено водозахист сто метрів, тобто можна використовувати у воді. Справа вікно з індикацією дати та дня тижня. На стрілках є люмінесцентне покриття. В годиннику стоїть кварцовий механізм. Батарейка розрахована на три роки роботи. Точність плюс-мінус двадцять секунд на місяць. Безель можна обертати. Скло акрилове. Полімерний корпус має габарити п'ятдесят п'ять на п'ятдесят два і шість на чотирнадцять і два міліметри. Ремінець також полімерний. Задня кришка сталева. Налаштовується модель, як усі годинники. Коли повністю витягуємо ключик, налаштовуємо час. Якщо витягнемо до першого положення, налаштовуємо день тижня та дату. День тижня може відображатися англійською або німецькою мовою. Ось так годинник виглядає на моїй руці. Зап'ястя шістнадцять сантиметрів. Ціна сімдесят доларів. Посилання на сайт в описі до відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!